Блять, це якась кооперативна гра. Сука, ну як можна було це зробити? <laughs> Гра піздує, да? Піздець. А як включити фонарик? І. Та давайте подивимось, що тут. Так. Ну, пароль я бачив. 782. Вас не глушить гра? <laughs> Сука, одну демку нам чи дві наступному, реально. Пока, блять. Охуеть. Прийшов пограти в гру, пиздец. Це якийсь Room Escape чи що? Боже, як я підготувався до сьогоднішнього стріма, вау, блядь. Треба було якось розділяти ігри ці. А FOV можна, блядь, ще менше, щоб я як в підзорну трубу дивився. Inspect item. Ага, бумажка, понял. Тут нема фова, да? Тут нема фова. <clears throat> Так, ну ми в кооператив граємо в цілому з вами, правильно? Ви зі мною, я з вами, з вашими. Класно, що включати ліхтарик і відкривати двері одна кнопка. А, ну у мене ключ є. А ще я не розумію, якого ми зросту. Ну, до дверей наче норм, а стіл? Вау. Погнали до дверей закритих. Я зараз оглохну нахуй.
Ховатись тут не можна. Та якого я зросту? Я не розумію. Що це? Чому звук ніби з центру цієї штуки? А що тут вдвох робити взагалі? <clears throat> Ого. Я сюди пройти не зможу, правда? Да, не зможу. Ага. В тебе зріст називають Філіп, наче і 183, але все-таки 180. Один тримає ліхтарик, інший використовує ключ. О, ультрафіолетовий. Сюди. Добре, що він не сідає. Ні, мені лінь, вибачся. Я викинув! Зрозумів. А, це підказки. Get out of here. Хороша підказка. 729, 752. Запишіть 759, 72, 759, 752, 729. 729, 752. Запишіть. Бля, яка у вас затримка? Хтось може протестити, будь ласка? Тому що мені здається, що вся. The end is... Кінець близько.
А ми що, зробили коло чи що? Ні, ми не зробили коло. Чи зробили? 729. Я підібрав. Та, блять, викинь ти нахуй. А чому коли я беру її в руки, на ній написано 420, бачите? 17 секунд в мене, секунд 10. Десь 15. Ахуєть. Чому 420 на записці написано? Інспект. Чо? А! Блять! Я думав, якийсь таракан біжить. Там якась дівчинка чи що. Максим Войтенко, дякую за follow. Це знак на донат. <clears throat> Тут навіть підказка отут є, навіщо? А можна нахуй викинути цей ключ? Чи нехай буде, я не знаю. Коротше, тут ще проблема, що ти коли колесико вгору крутиш, то то айтеми перескакують вперед. Коротше, навпаки працює, блядь. Інверсія колесика. Вона мене лякає, чесно кажучи. Я не думав, але вона мене лякає. Тупа віпка.
Чесно кажучи, я вже жалію, що не читав, що там написано, тому що гра виглядає піздець. Цікаво навіть, про що вони там пишуть. Але повертатися я не буду. Я все перекрив? Тут якась послідовність потрібна. Чи. Мені подобається і звук, як воно біжить. Як сміється, дуже жутко, чесно кажучи. А тут все одно димить. Тут все одно все димить. Страх — це смерть. А що тут вдвох робити, реально? Один буде перевіряти, чи йде дим, а інший крутити ці штуки, чи що? Погано закрутив, думаєш? Нічого не міняється. Ну ось тенісний стіл на двох, реально. Може, якась послідовність є закручування? Ну тут нічого не написано з цього приводу. Тут я закрутив. Закрутив, правда? Тут я закрутив. Тут? І тут я закрутив. Відкручується в іншу сторону. Правильно? Ну все, затуп пішов. А вона нас захавать може взагалі? Чи вона просто прибігає напугать? О, перекрив. Все, о, по логіки, тут по логіки працює, прикиньте. А не хочеш в супермаркет пограти, він безкоштовний.
Ні, я закрутив. Закрутив. Відкручувати в іншу сторону. Куди? Я поїхала. Привіт, Аполлон. Де вона бігає? Так. А у нас ще десь були закриті проходи, <clears throat> які ми. Ну, через які можна було пройти, закрутивши газ? Можна кліп зробити, назвати бабурех Голський штурвал газ. Ну, у нас тут закриті двері ще. Але паром не було закрито більше нічого, мені здається. Кларк Кент, дякую за follow. О! О! Точно! 729? Точно, я думав, що це одна і та ж сама дверь. Дверь. Чомусь. Двір. Можна щось бачити, будь ласка? А ось і ключик. Ключик. Миколка, дякую за follow. Та твою мать. А це від якої двері? Це? Ні. Що таке Colorful? Що з тобою? Чи таке сумний? Нагадаю, що ця гра кооперативна. Навіщось. Є! То я, сука, я ще зараз як добавлю цю ігру в wishlist, та ви що? Сюда, блін.
Бабурех літає по долині, його крила.